Для нашої коробочки-скарбнички нам потрібно картон, лінійка, олівець, ножиці та клей.
Вимірюємо від краю картону по 4 см з усіх чотирьох сторін і проводимо лінії паралельно до края сторони. Робимо те саме з іншого боку. По довгій стороні згинаємо лише по намальованій лінії, ось так.
Тепер час для ножиць. Будьте з ними дуже обережними. Надрізаємо згин до намальованої лінії по довшій стороні. Ось так.
Будьте уважні, де потрібно робити надрізи, це дуже важливо.
Тепер склеюємо нашу коробочку докупи. Наносимо клей на ось ці маленькі квадратики і склеюємо.
Ну ось і все. Наша коробочка готова.